В житті все в мене було степ, ліси, де в дитинстві ми гралися, де ми збирали ці квіти польові. А якось потім це почало забуватися.
Ти пригадуєш навіть те, що колись давним-давно було, і ти про нього забув, а тепер воно вспливає і тобі гріє душу.
Пам'ять і спогади, як ці спогади можуть ставати місцем зустрічі людей з нелюдьми, і як в цьому місці можуть переосмислюватися стосунки або ставати якимись більш інтимними.
Багато українців були вимушені покинути своє місце, яке ти називаєш домом, адаптуватися і спробувати інтегруватися на нових місцях.
Завжди хочеться доторкнутися до того, що тебе хоч якось з'єднує з тим, що було. В мене вдома був свій город, було своє садівництво невеличке. Повернутися поки що мені немає можливості, бо територія окупована.
Як ми можемо повернути себе, бодай подумки, додому? Які практики, які слова, які зустрічі, яка їжа, які рослини можуть дати нам це відчуття дому?
Резиденція, яка пов'язана з землею, з приготуванням їжі, з садами. І ціла спільнота, яка готова показувати, як з цим працювати більше. Я просто не могла повірити, що таке взагалі буває, бо це ж речі, які просто рятують мій світ, ну, як мінімум від 22-го року.
Проєкт створюється разом з людьми, які не мають мистецького бекграунду, але які мають зацікавленість в тому, щоб розкрити себе по-новому чи розказати якусь свою особисту історію через кераміку, через рухи, піклування про рослини, малювання, такі буденні справи. Як про це можна говорити, як можна про це думати з точки зору мистецтва.
Наскільки важливо виходити з бульбашки і передавати цю естафету творення, ділитися тим, що я знаю. Для мене було дуже важливо людям оприявнити, що те, що вони роблять, не задумуючись, да, наприклад, писати, якісь малюночки всі колись робили, а можна це спрямувати, да, і давати собі якусь ціль, і якусь таку грайливу форму цьому придавати, довіритись собі, показати себе, познайомитись, якщо повертатися до спільнототворення, да, то це про те, щоб показати себе через роботу, через візуальне, через якесь таке поетичне, образне.
Технології, от це місто, бетон, метал, оце те, що мене звичайно оточувало. Я такий трохи далекий до природи, і мені було цікаво пробувати якось до того доторкнутися.
У нас є спільний квітник, там 6 клумб, в яких висаджені різні рослини. Переважно це дикороси, але є також і культурні види, які пов'язані з певними спогадами та історіями учасниць та учасників.
В процесі нашої роботи в мене було дуже багато згадок, пов'язаних з рослинами з дитинства. І це було відкриттям, наскільки я насправді пов'язана з природою, особливо в дитинстві була. І це було такі теплі спогади.
Ці рослини також є дуже запашними, пам'ять взагалі дуже перегукується з запахами. Також це місце буде доступне після закінчення проєкту, місце зустрічі для наших учасниць та учасників, туди можна буде приходити, послухати, понюхати і побути там, взаємодіяти з рослинами, з цим квітником, а також просто розмовляти чи навіть побути наодинці. Буде доступний згодом QR-код на цій клумбі, і можна буде послухати аудіо з цими всіми історіями, такий архів наших спогадів. Дикороси перегукуються, як на мене, з досвідом людської маргіналізації, переміщення, наприклад, міграція. І я пов'язую це в фізичних практиках, перформативних практиках, які ми робимо.
Ми разом готуємо і говоримо про їжу. Через їжу, власне, дуже цікаво досліджувати ці спільні або відмінні риси в нашій культурі, окреслювати географію нашої спільноти, яка утворилася в рамках цього проєкту.
Зібралися люди дуже різного віку і з різних регіонів. Люди розповідають, як вони ліпили хати десь на Приазов'ї або на Полтавщині, на Харківщині. І плюс вони вживають слова, яких я не чула вже мільйон років. Наприклад, сьогодні хтось сказав слово «палісадник», і мені аж тепло стало всередині.
Одна з учасниць спитала нас, як нам вдалося створити таку приємну атмосферу, але в той момент я зрозуміла, що це залежить не тільки від нас, а в більшій мірі ще й від людей, які прийшли, бо вони всі були готові ділитись своїми історіями, досвідами і бути дуже відкритими.
У мене, напевно, в житті, я не знаю, чи колись буде можливість там годину, півгодини подивитися на зернятко і по нього подумати.
Це мої дуже такі звичні медіуми, мої улюблені підходи до мистецтва, до роботи з образами. Я так подумала, що це буде вдало трошечки зі сторони подивитися на якісь такі буденні, звичні для людей речі, як приготування їжі, як садівництво, вигадувати спільний вірш, переводити його на візуальну мову і шукати спільнотворення через малюнок, через розпис глиняних виробів.
Якщо це ліпка з глини, то ми йшли в кар'єр і копали ту глину, і тепер з неї сьогодні будемо ліпити вже посуд, з якого потім будемо їсти.
Я її бачила і раніше, цю глину, і я її і місила, цю глину, але місила для чого? Для того, щоб щось помазати, ось, прикрасити. А як її видобувати, як зробити так, щоб вона ліпилася, ця глина, як зробити так, щоб з неї зробити щось таке, якусь фігурку.
Спрямувати людей, показати, підказати, як можна розкривати свій творчий потенціал, звертаючись до чогось такого, що там у нас під ногами, наприклад, знаходиться, знайти глину, почистити, поліпити. Ми знаходили землю, робили вироби, які потім пішли на стіл. Мені дуже сподобався оцей кругообіг, що рослини ростуть в землі, то за допомогою органіки формується через багато-багато років глина, і от ми її несемо на стіл, ліпимо горнятка, тарілки, їх прикрашаємо, і потім це все виставляємо, сервіруємо наш стіл і їмо з цього.
Подібні спільнотні проекти також відкривають новий горизонт для митця і для куратора, розширюють медіа, з якими може працювати художник, розширюють способи того, як можна співпрацювати в такому проєкті. І я вдячна запрошеним мисткиням, а також кожному і кожній учасниці нашого проєкту за наше спільнотворення і за ту частину себе, яку вони сюди привнесли.